Всім привіт! Маючи зайвих декілька, п'ять ще й різних сортів інжирів, вирішив їх висадити кудись у відкритий ґрунт. От. Живу я на окраїні міста, вже буквально в пару кілометрів від мого будинку. Ось такий ось лісостеп. Вибрав таку галявину сонячну, без дерев. От. Та думаю, висажу. Людей тут майже не буває. О, та думаю, може, навіть якщо хто і буде проходить, невже нашкодить. Висажу, побачу. Цікаво, як він буде себе тут почувати. Грунт, звісно, викопав ямку. Пісок, глина. Частенько ми сюди виїжджаємо. Картошку, сосиски пожарить. Буду наблюдать. Там навіть за бугорком річушка маленька протікає, є де води набрать, полить буде. Буду, буду надалі знімати, як він тут себе почуває.